40 років його фотоапарат «Смена 8» був такий. Це таке корито, може з вами хто бачив, воно, до речі, зараз у нас живе. Він, батько, поклав мені для рівноваги 4 цеглини, розумний, фронтовик, поставив мені стульчик, дав мені кола і казав: великому кораблю велике плавання. Да? І я то в межах города, а вода прибувала, ви уявляєте, вода прибувала на очах, ото як у Карпатському регіоні. Розумієте? І був рівень її 11 метрів над умовним нулем поста. 11 метрів. Що це таке? Зараз над умовним нулем, десь от у Чернігові, 1,5 метра, метр 70. Десь вода така от стоїть, метр 70. Добавте, щоб було 11. Я як людина, яка викладала географію. Це цікаво. Про це там побачите. Це у нас теж путівські вали. До речі, зараз уже все більше і більше істориків сходяться на тому, дискусію цю я включаюсь інколи. Почитаєте, що нікуди ніяких не треба відшукувати путівлів. Це у нас є за 5 кілометрів 4 від Новгорода. Це Путівськ, зараз називається хутір. Це тут Путівль, який і оспіваний слово полку Ігореві, бо навряд чи князь за 100 кілометрів від Новгорода Сіверського виправляв. Оце зверху, бачите, оце такі гори. Ось оце, це Карпати ті самі по зовнішності. Оце там унизу. Ось оце, бачите, на горі ми стоїмо внизу кар'єр, який працював, зараз кинуті, які краєвиди, ви бачите? Ось. Відкрита самоквасовим випускником гімназії нашої чоловічої Новгород-Сіверської юхнівська культура, так звана. Ось городище, це стара фотографія. Це стара. Хоча я її робив, це був, іще малий у школу ходив. Ось. Ось оце там, де городище. Бачите, оце теж.